Українська народна казка "Вовк, пес і кіт". Був одного разу господар і мав пса. Але щось чи йому їсти не давав, чи його бив, так той пес його покинув і пішов геть од нього в світ волочитися. Іде, іде, здибається з вовком. Так вовк до нього: "Як ся маєш, приятелю?" А, ну, маюся. А, а, а де ж ти так ідеш? Волочуся, покинув господаря. Ну то іди зо мною, будемо волочитися обидва. <laughs> Якщо ухопимо, будемо купою їсти, та й не будемо голодні. От і добре. І так ходять разом і разом їдять купою. А щодень то мають свіжину, бо вовк все добре бере, а пес допомагає дерти і їсти. Та гладкий який став псисько, від'ївся, відіспався. Вже й вовка покидає, хоче сам ходити по лісі і живитися. Він думав, що йому буде так добре брати створіння, як і вовкові. Ось іде, іде, надибає кози. Но здобич сама проситься до нього. Розігнався та на кози хотів ухопити по вовчому. А кози на пса рогами женуть, аж віхор стоїть. Летить псисько, аж ся задихав, аж ся засапав, ледве утік. Зупинився, поглядав назад, <laughs> кози не видко. Еге, з вовком йому добре було, бо вовк усьо ухопив, що не гледів, а він був тільки до готового. Але що ж робити? Іде, іде, надибається з котом, що також шукає їсти. Ну й добре, думає собі пес, буду мати його за товариша. Та каже до нього: ходи зо мною, будемо мати що їсти. Мяв. Дещо надибаємо, то схопимо, мяв, і будемо їсти купою. Ну, добре. Ідуть, ідуть, бачать, пасуться коні на долині, а одна кляча подалі. Так, каже пес, я її візьму, але ти будеш мені до помочі. А кіт: буду. А пес каже: га, зараз я її візьму. Маф!
Ну, що ж, подивися, чи ся наїжив на шиї. А кіт наїжився, або. <laughs> Ну, а набурився мені хвіст чи ні? Набурився. А почервоніли в мене очі. Почервоніли, або. Ну, то й добре. І далі вже той пес до клячі. А та якся оберне, як його копитами увалить в самую голову. Ой, пес так і одлетів набік і ані дихнув. А кіт допіру до нього підходить, дивиться, хита головою. Ого, як тепер в тебе наїжилася шия, набурився хвіст і почервоніли тобі очі. Поволочився собі кіт геть, а пес відійшов та й потяг до лісу шукати вовка.